Давайте подивимось, що чекає левів на цьому тижні. Лев у нас сам по собі такий лідер, любить все робити сам, бути головним, бути на п'єдесталі, в центрі уваги. Леву доведеться, або може це не те, що доведеться, може це буде і в радість, працювати з кимось в парі. Тому, якщо ви не звикли до цього, це може стати для вас викликом. А якщо у вас нормальні стосунки з вашою другою половинкою, нормальні відносини в колективі, то для вас це проблемою не буде. Навпаки, якщо у вас щось буде не виходити, вас підтримає людина, з якою ви разом знаходитесь. Тобто все буде зав'язане саме на парну роботу. Ви не будете самі. Після левів у нас іде діва. Діви наші трудоголіки, давайте подивимось, що ж на них чекає. Король жезлів. Якщо дивляться дівчата, то це зустрічі з палкими хлопцями вогняної стихії, можливо, такі якісь чорняві брюнети, які будуть до вас залицятися. Також по королю жезлів може бути чоловік самодостатній, займати керівну посаду, такий імпозантний, який, в принципі, якщо поставить ціль вас добитися, то він доб'ється. Тобто у дів акцент все ж таки буде, скоріше за все, на особисте життя. Хоча, якщо це питання для вас не актуально, такий чоловік може бути у вас і на роботі, і ви можете бути пов'язані саме діловими партнерськими узами. Тому обирайте варіант, який для вас більш підходящий. Далі йдуть терези, наші дипломатичні, завжди сумніваючися в терези. Що ж вас чекає? Королева кубків. Карта говорить про те, що вам було би добре звернути увагу на саму себе. Тобто, якщо до цього ви займалися всім чим завгодно, а не собою, не своєю зовнішньою, не робили щось, от саме те, що вас порадує, то якраз прийшов саме час на цьому тижні зробити якісь, можливо, процедури краси, або, ну, у кожного своя радість, так? Або зустрітися з дівчатами, або купити гарну сукню, або нафарбуватися, зробити зачіску і не бігти на роботу, а просто взути високі підбори і пройтися як королева. І тоді вас просто засиплять компліментами. Ось так, тобто більше любові до себе і догляду за собою. І що чекає наших скорпіонів, таких наших магнітів секретних. Цікавий такий знак, подивимось. Колісниця. Значить, дорогі скорпіони, у вас будуть поїздки, переїзди, дуже активно будете проводити час. Все буде швидко, якщо у відносинах, можливо, до вас буде приїжджати ваш партнер, можливо, ви сплануєте разом якийсь відпочинок. В будь-якому разі, якщо якісь справи у вас стояли на місці, то все однозначно активізується. І я вам цього бажаю, щоб завжди був рух і рух тільки вперед.